Ну що ж, повертаємося якраз до теми української зброї. І от ще у 2022 році Міноборони нашої держави витратило на озброєння 242 мільярди гривень. У січні 2024-го сума сягнула 772 мільярди гривень. Бюджети силових структур зросли на 40-80%, а закупівлею зброї почали займатися відомства, які раніше дотичними до цього не були. Оборонна промисловість стала чи не єдиною галуззю, що стабільно зростає нині в Україні. І от для фінансування довелося скоротити видатки на міста та переказувати кошти з інших статей до бюджету. Утім, внутрішніх джерел для подальшого збільшення витрат майже не залишилося, а експорт військової техніки поки що не запущено. Тож, що буде з цією сферою у прийдешньому 2025 році, от якраз трішечки далі детальніше і поговоримо. Ну і відтак, як ви вже зрозуміли, Україна поступово збільшує обсяги виробництва військової техніки та боєприпасів. І от минулого року 59% контрактів на закупівлю зброї уклали з українськими компаніями. Це свідчить про скорочення залежності від імпорту. Так, вітчизняні заводи вже освоїли серійне виробництво артилерії, мінометів, броньованих автомобілів, окремих боєприпасів та дронів. Однак виробництво так званих натівських калібрів, тобто 155 мм та 105 мм важкої бронетехніки та гусеничних БМП, досі є недостатнім. Пробні партії 155-міліметрових снарядів зійшли з конвеєра тільки восени 2024 року.